Слава Ісусу Христу! Добре нам і благословенний Богом даний час для нас. Многі із вас, можливо, і не думали, що сьогодні будуть в Бориславі. Але це навіть не тому, що запросив Михайло, Петро, Катерина, Марія, а це тому, що Бог спонукав нагадуванням для того, щоб ви сьогодні прийшли. Для чого? А для того, щоб ви почули про Божий план спасіння, про те, що ти є дорогий і дорога в очах Божих, і щоби, почувши Боже Слово, ти, як творіння Боже, зробив у своєму серці і прийнявши рішення відносно Бога. Чи я тільки буду вірити в Нього і залишатись при своїх інтересах, чи я довірюсь Йому і почну виконувати волю Його в житті. Вибір, звісно, за нами. Якщо задати сьогодні вам питання, серед нас тут є діти, молодь, дорослі, старші, більш поважного віку, які вже покриті сивиною і пройшли нелегку дорогу. Хто із вас, із тих різних поколінь, не знає, що ми на цій землі лишень гості? Всі знаєте, що ми на цій землі, ми лишень гості. Хто із нас не знає, що кожному із нас є відміряно від пункту А до пункту Б нашої зупинки? Хто із нас не знає? Всі ми це знаємо. Але знаючи цю важливу істину, ми порою, любі мої, легковажимо і байдуже ставимося, і думаємо тільки, голова опущена до землі, і думаємо тільки, як тут, як тут і як тут. А як там? І багато людей досвідчених, відповідають так: а хто зна. Коли у нас був похорон, ми їхали з однією жіночкою, яка вже в роках. І я почав їй говорити про вічність. Я почав їй говорити про те, що за гробом існує життя. Вона називає себе християнкою, б'є себе в груди. Вона мені сказала, про що ти говориш? Нічого там немає. Ніхто звідтам не повернувся. Христос воскрес!
Він повернувся. І за гробом існує життя. І мені прийшлося їй розказати одну історію, якби в приклад, щоб допомогти їй зрозуміти, щоб вона не жартувала, що вона не була такою безпечною, а що вона приготовилася до вічності, до майбутнього переселення. Зустрівся християнин і атеїст. Атеїст, який висміює Бога, нічого немає, Бога не существує, вічності ніякої немає, аду немає, царства немає. І в те, що ти віриш, все надарма. Християнин відповів: якщо навіть погодитися з тим, що ти відповідаєш, те, що ти пояснюєш, я абсолютно нічого не втрачаю, якщо навіть Бога немає, я задоволений своїм життям. Але дозволь запитати тебе, а якщо Бог є, а якщо є царство, а якщо є протилежне місце пекло, що втрачаю я, а що набуваєш ти? Друзі, вірите ви в Бога чи не вірите, вірите ви у вічність чи не вірите, вона не зникла. Бог був, Бог є і Бог буде. І Його Слово через всі віки є незмінним Божим Словом. Послухайте, що говорить Господь через своє Слово. Книга пророка Єремії, 46 розділ, 19 текст, там є написано так. «Приготуй необхідне собі на мандрівки, мешканко, о дочко Єгипту, бо стане спустишенням Ноф, і він спалений буде, і в ньому не буде мешканця». Тут говориться про земне переселення, що не пускай сильно коріння на тому місці, де ти знаходишся, тому що там місцевість, ця територія, на якій ти знаходишся, вона буде знищена. Приготуй собі все необхідне для переселення, для мандрівки. А зараз я хочу, щоб ми це перевели в духовну сферу. Я запитав вас з самого початку, не дарма запитав. Хіба ми не знаємо, що ми гості на цій землі? Хіба ми не знаємо, що ми тут на короткий час? Є такий вірш, я читав, я процитую його, бо він написаний російською мовою. «Даже те, кому осталось, может, 5 минут глядеть на белый свет. Суетятся, лезут вон из кожи, словно жить еще им сотни лет». Любі мої, мандрівники, захожі на цій землі. У нашій підсвідомості ми порою пускаємо цей обман от сюди в наші мізки, Ми вже нахилилися ось туди, як кажуть, у вічність, ще одною ногою тримаємось на цій землі, но у нас ще такі грандіозні плани, наче нам ще жити сотні і сотні літ. Давайте зупинимось сьогодні в присутності Бога. Давайте переглянемо своє життя. Якщо сьогодні нитка життя закінчиться, де буде моя вічність? Біблія відкриває, Бог не обманює, Бог показує, є місце радості, є місце мук. І ми своїми ніжками обираємо нашу вічність. Обираємо нашу вічність. Одного разу одна жіночка мені передзвонила і сказала: брате Михайле, моліться за моє здоров'я, щоби Бог дав мені здоров'я, щоб я ще жила і жила. А я її запитав, кажу, ну добре, будемо молитися, а скажіть мені, будь ласка, а скільки вам років? А вона каже, 85. А я кажу, сестричко, я не буду молитись за ваше здоров'я. Вам вистачить. Я буду молитися, щоб ви приготовились до вічності, до майбутнього переселення. Нам уже 85 чи 90, а ми кажемо, Боже, я ще хочу. Та куди ти вже будеш здоров'ю? Ну, навіть якщо ще й до 90 проживеш. Біблія показує нам. Я вам нічого нового не відкрию. Біблія показує, що колись люди жили довший час. Біблія відкриває, що наш прародич, наш родич Адам прожив 930 років. І знаєте що? Помер. Ми читаємо проповідник праведності Ной, який більше 100 років будував ковчег, щоб не бути засудженим світом, прийняв волю Божу за слушну. Він прожив на цій землі 950 років. І знаєте що? Помер. Ми читаємо ім'я одного чоловіка, Метушалах, який прожив 969 років. І знаєте що? Помер. Скільки ви ще хочете жити? Коли мій батько ще жив, то він <clears throat> одного разу сказав так. Ой, сину, ми з ним любили так, знаєте, як друг з другом. Я так радий був за батька, ми так спілкувалися добре. Він каже, ой, сину, не знаю, скільки я ще маю прожити на цій землі. А я йому кажу, тату, я знаю. Я знаю, скільки ти ще будеш жити. Він каже, дитинко, Михайлуню, та цього ніхто не знає. А я кажу, тату, а я знаю. А ну, скажи мені, сину. І я йому кажу, до самої смерті.
А він каже, а я це сам знаю. Любі мої, кожному із нас, кожному є виміряно. Боролися за життя слави. Король, дочка, син, вкладали кошти, щось від церкви ми допомагали на це лікування. Ну ніхто не зуміг продовжити. Один багач, я не буду називати його прізвища, він дійсності багач, півсвіта має, а може й більше. І одного разу я знаю цю історію, знаю цього чоловіка. Він захворів. І він приїхав в Києві до лікаря і каже, даю вам чемодан долярів зелені. Продовжіть, будь ласка, моє життя. І лікар так хотів взяти цей чемодан з грошами. Але каже, знаєте, я би взяв, але я переживаю, а якщо я його не продовжу, що буде потім? Друзі мої, хтось доживає до глибокої старості, і наша глибока старість, якщо порівняти з роками Ноя, Адама, Метушалаха, то вона скотилася до дитячих літ 70, а при силах 80 літ. І я хочу вам сказати, що тут сидячих ми з вами вже більша половина сидячих тут прожили вже життя, більша половина. Більшу половину життя ми вже прожили. А далі що? Які цінності? Яке твоє бачення? Які твої мотиви? І чи ти готовий до переселення, до зустрічі з Богом? Приготуй собі все необхідне для переселення. Приготовь себе все необходимое для переселения. Ти приготував? Ти приготувала? Ти готовий, якщо сьогодні Бог відкличе тебе чи мене з цієї землі, я нікого не лякаю, ти готовий предстати перед Богом високості? Це важливе питання. Ви господині, ви мами. Коли в дитини було день народження, і ви знали, що хтось має прийти, то ви не були байдужі. Ви в поті чола робили порядок в хаті, всю пилюку вимітали, пилососили, мили, пуцували, до блеску все наводили, а ще й крім цього на стіл накривали. Ви готовилися до зустрічі гостей.
Ви знаєте, коли ми десь їдемо на якусь зустріч, то ми теж готуємось. Ну чомусь до славної зустрічі з Богом, до великої славної зустрічі люди легковажать. Люди не думають. Ми читаємо в Євангелії Луки 12:40, там сказано: будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Нам треба бути з однієї сторони готові, бо можемо ми відійти з цієї землі, життя може вмить обірватись, і з другої сторони Христос прийде і забере тільки тих, хто довірився і послідував за ним. Одну жіночку вже поважного віку запитали: бабцю, а чи готові ви до переселення? Чи готові ви до вічності? Вона так тремтячим голосом сказала: та, діточки, я вже майже готова. Одежу собі придбала, в шафі лежить. Домовина на стриху вже куплена. Місце вже там замовила. Ну, ще, правда, один каже, ну, я ще встигну. Ще, каже, взуття придбати. А так я майже готова. А яка різниця? В якій одежі тебе поховають? На якому місці кладовища? Хіба ж це треба готовити? Лежати не будеш, не переживай. Поховають. Але чи ти приготовився до зустрічі з Богом? Приготовь себе все необходимое для переселення. Це було декілька років тому. Я отримав дзвінок, ідучи в середу на служіння молитовне. Задзвонила одна сестричка з карпатського села і каже: брате Михайло, я би хотіла, щоб ви зустрілися з моїм, каже, дядьком. Ви, напевно, його не знаєте. Він дуже в тяжкому стані, він лежить в Дрогобичі в реанімації. Каже, він ще при свідомості, але він уже не говорить, не спілкується, ще так впізнає. Каже, будь ласка, поїдьте до нього на зустріч, розкажіть йому про вічність, про Ісуса Христа. Завтра, будь ласка, зранку поїдемо. Я кажу, добре, я готовий. Я заїжджаю на територію дому молитви, і я не маю спокою в серці і в дусі. Бог говорить не завтра, а сьогодні. Сьогодні ти поїдеш до нього. Я чую, мене Бог спонукує. Я вмію чути, коли Бог викликає в мені хотіння і чин за доброю волею своєю. Ще служіння не розпочалось, я телефоную і кажу: сестричко, я не знаю, чи на завтра, но Бог мені каже сьогодні. Кажу, поки служіння закінчиться, під'їжджайте. Вона під'їхала із братом.
Степаном Здендяком, і ми поїхали в Дрогобич. Це була 9:30 вечора. Вийшов лікар з реанімації, вийшла медсестра, і вона каже, це служитель, пастор церкви, який хоче з моїм родичем поговорити. Лікар так подивився, каже, це нереально, він в тяжкому стані. Я йому кажу, дозвольте, будь ласка, декілька хвилин. Лікар каже, скільки? Я кажу, до 5 хвилин мені достатньо. Я заходжу в реанімацію. Цей чоловік, капельниці в ніс, капельниці в рот, капельниці на руках, капельниці на ногах, весь в тих шлангах. Я прийшов, познайомився з ним. Я кажу, я хочу вам дещо сказати. Якщо ви мене чуєте, то своїми очами дайте мені знак, бо він же не говорить, а при свідомості. І він мені кліпнув очами, говоріть. І я йому сказав декілька речень, ти грішник. І він кліпає очами так. І ти, кажу, грішника чекає ад, чекає вічне покарання. І ти скоро переступиш поріг вічності. Але Божа благодать явлена для тебе. Ісус прийшов і вмер за твої гріхи. Він заплатив ціну на Голгофському хресті. І Ісус хоче тебе спасти. Ти віруєш, що Він хоче сьогодні тобі подарувати прощення. Ви якби побачили, як він закліпав очами раз за разом. І він показував, я хочу. Очами він показував знак і давав знака, я хочу примиритися з Богом. І я почав, кажу, я буду молитися молитвою покаяння. І якщо ця молитва співзвучна в твоєму серці, то теж подай знака, що ти молився. І коли я молився, і він слухав цю молитву, ви би побачили, його аж на цьому ліжку аж передьоргнуло, коли я сказав «Амінь», і він кліпнув очами. Я взяв його так, уже таку немічну руку, пригорнув так і кажу, до зустрічі, мій брате. Ми виїхали перед 10-ю годиною з реанімації. Зранку я отримав дзвінок. 12:30 вночі він відійшов у вічність. Людина, творіння, за яке Христос так тяжко вмирав, і цей чоловік там в реанімації не був байдужий для Господа. І Господь кожній людині дає унікальний шанс, щоб людина спасла, щоб людина навернулася. Бог йде назустріч кожній людині. Ви знаєте, коли ми подивимося <clears throat> по Писанню, коли Ісус Христос ішов до Єрусалиму, він ішов через Єрихон, через це прокляте місто, пам'ятаєте історію минулого. Чому ти, Ісус, йшов через Єрихон? Чому ти не пішов іншою місцевістю, іншим шляхом? А знаєте, чому йшов Ісус туди? Бо там був Закхей і там був Вартимей.
Ісус йшов назустріч їм. Сьогодні ти прийшов в дім Божий не просто так. Я не знаю, скільки тобі ще виміряно на цій землі. Ви знаєте, щоб відійти у вічність, не потрібно лежати в реанімації в тяжкому стані. Щоб відійти у вічність, це можна лягти сьогодні і здоровим лягти, і завтра уже не проснутися. І всі ті цінності, які були для тебе вагомі, всі цінності. <clears throat> Жінка, чоловік, діти, хата біля хати, транспорт, бізнес, робота і так далі. В одну мить стає все нічим, другорядним. І тому будь чесний, <clears throat> якщо Господь відкличе тебе сьогодні, якщо ти залишиш мандрівку, з чим ти предстанеш перед Господом? Ми читали, приготуй собі все необхідне <clears throat> для переселення. Щоби бути готовим до переселення, потрібно дещо зробити. І про це дещо є написано у Слові Господньому. 2 Петра, 3 розділ, 9 текст, <clears throat> є написано це Господнє Слово. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. 10 текст. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. В одну мить те, що було для тебе цінне, стане металобрухтом, стане сміттям, стане все непотрібом. А Божа правда, вона сповниться. І для того, щоб тобі бути готовим <clears throat> до переселення, тобі необхідна, як ніколи сьогодні, зустріч з Господом. Ісус сказав, без покаяння немає прощення гріхів. Але ти скажеш, <clears throat> ну та я ж каюсь, Михайле, і вчора, і після вчора, і ще перед Пасхою піду до сповіді. Твоє покаяння без віри в істину ніц не дасть. Кайся хоч тисячу разів. Юда, один із учнів, апостол, він каявся, правда? Він навіть 30 срібняків повернув, чи не так? Він навіть своїми устами проголосив, я згрішив невинну кров, видавши. І що з його покаяння? Пішов та й повісився. І куди Юда зійшов? До аду. У нього не було віри в Месію, в Спасителя, в Ісуса. Він серцем не приліпився до Господа. Ти кайся тисячу разів, але якщо не приліпишся до Ісуса, якщо не приймеш Його вірою в своє життя, загинеш.
Євангелія Івана 1,12 написано, а всім незалежно, які прийняли вірою Ісуса Христа, Бог дає їм владу стати Його дитиною. Сьогодні із статусу грішника ти можеш перейти в статус дитини Божої. Ти можеш сьогодні отримати прощення гріхів. Сатана завжди сміявся над творінням Божим. Сатана завжди обманював людство. Були часи, на закінчення скажу, були часи, коли так звані духовні лідери, папство, священство видавали людям індульгенції, збагачувалися, продавали прощення гріхів за гроші. І люди готові були платити. Але ціна вже заплачена за нас. Ціна за наші гріхи заплачена. Тобі потрібно лише прийти до Ісуса Христа. Приготуй собі все необхідне для переселення. Час зближається до закінчення. Життя моє й твоє приближається до завершення. І з переходом смерті фізичної для нас лишень почнеться вічність, яка не зрахована роками, яка не має ні початку, яка не має ні кінця. І ти вибираєш, або в тій вічності ти будеш з Ісусом в Його блаженстві, або в цій вічності ти будеш в протилежному місті.